Тема в нас сьогодні дуже цікава – передача пластики та фактури у зображенні тварин. Тварин ми малюємо з дітьми, починаючи ще, ну, в ліцеї, в школі, ще починаючи з першого класу. Знайомляться, звісно, з тваринами, з будовою тварин діти ще, мабуть, раніше, тому що або в дитячому садочку, або з мамою, з татом вдома вони вже вчаться спостерігати за улюбленим домашнім питомцем, так, улюбленою домашньою тваринкою. А в ліцеї, в школі ми вже їх знання вже поглиблюємо. Коли я починаю з дітьми малювати тварин, працювати над зображенням тварин, я в першу чергу їм розповідаю про людей кам'яного віку. Так? Тому що насправді тварина, її поведінка, її рухи цікавили людей дуже давно. І це відомо нам з наскельних малюнків. Людина спостерігала за твариною, людина спостерігала за її поведінкою, за її рухами і намагалася це передати вже своєму зображенню. Так само і ми з дітьми намагаємось спочатку, в першу чергу, познайомитися із будовою тіла тварини. Ми говоримо про те, що кожна тварина, яка б це не була тваринка, вона складається з якихось частин. Це голова, це тулуб, це кінцівки, передні, задні, хвіст, вуха і так далі. І е, наголошую на тому, що кожну частину тіла тварини можна вписати в якусь геометричну фігуру. Це може бути коло використане, це може бути використано овал, це можна використати трикутник неправильної форми, і в залежності від того, в якому вигляді буде наша тварина, ми вже фантазуємо і е, намагаємось уявити, яку фігуру саме можна вписати ту чи іншу тварину тіла. Крім цього, я е, обговорю, е, знайомлю дітей, що малюнок тварини – це в нас е, анімалістичний жанр в образотворчому мистецтві, і художники, які працюють в цьому е, жанрі, е, здебільшого, так, якщо в них більше саме зображення тварин, то художники називаються художниками-анімалістами. І е, вкотре наголошую, що перш ніж намалювати тварину, художник довгий час спостерігає за е, тим, як вона рухається. Тому що е, якщо натюрморт нам можна намалювати, він не рухається, ми можемо спостерігати, е, відразу дивлячись намалювати його, то за твариною е, так не виходить. Навіть е, коли ми спробуємо малювати сплячу тварину, вона все одно може рухатися уві сні. Тому саме спостереження, саме такий метод і дає нам найкращі результати потім в зображенні тої чи іншої тварини.
Крім цього, ми, перш ніж почати малювати, ми з дітьми обговорюємо, який саме, в якому вигляді ми будемо малювати тварину. Вона буде рухатися, чи вона буде просто сидіти, дивитися на нас або лежати. І я говорю, що тварина в русі – це динамічний малюнок, це є рух. Насправді, звісно, і рух теж буває і динамічним, і статичним. Навіть тваринка, яка спить, вона все одно може якось витягнути свою лапу, і це теж буде такий собі динамічний рух. Якщо тваринка, ну, показую зразки, звісно, якщо тварина знаходиться в русі, то це буде динаміка. І е, саме в русі найважче показати пластику тварини. Е, дуже важливо показати, передати пропорційно е, всі розміри тварини. І е, пропоную, зазвичай ми найбільше малюємо саме тварин в шостому класі. І сьогодні я е, хочу запропонувати малюнок. Е, чому саме обрала коня? Він буде знаходитися трошечки в русі, так, піднятою ногою. Він, ну, якось надихнув на зараз час дуже нелегкий і дуже багато тварин страждає у військові часи. І дуже багато інформації ми отримуємо з того, що домашні тварини, свійські тварини знаходяться просто самі по собі в природі. І можна, мабуть, можна зустріти навіть і коня, і корову, яка просто пасеться без господарів. І я уявляю собі зараз і пропонувала б дітям теж уявити, що ми маємо можливість поспостерігати за цими тваринами здалечку і намалювати їх а, в натурі, так, у, на пленері, в живому вигляді. І в першу чергу е, я акцентую також е, увагу дітей, що ми починаємо е, ділити, е, малювати тварину саме з геометричних фігур. Тобто в які фігури ми можемо вписати. Це може бути коло, це може бути овал неправильної форми, це може, голову ми теж можемо вписати в видовжений овал. І таким чином дітям легше вже потім поєднати ці лінії і зробити вже готову, в готовому вигляді тварину. Я буду малювати трошечки тут, так, так само. Починаємо з кола і овал великої форми. Тварина в нас буде в русі, тобто частина, передня частина, вона буде трошечки віддалена від нас, і е, ноги будуть передні кінцівки трошечки знаходитися подалі, вони будуть коротші. Тобто, якщо проводити лінії, то задні кінцівки будуть знаходитися нижче рівня, так, на рівні, а передні будуть трошечки вище підняті.
Намалюємо тварину в пейзажі, тому починаємо малювати те, що я забула сказати. Завжди починаємо з того, що ми обираємо формат малюнку. Це може бути вертикальний чи горизонтальний. В даному випадку я обрала вертикальний формат. Лінія горизонту, позначаємо, де в нас буде небо, де буде земля. Тобто відділяємо вертикальну поверхню від горизонтальної. І лише потім ми починаємо вже помічати. Помітила я е, задню частину, передню частину, голову, вписуємо в овал і починаємо, е, і помічаємо, де в нас будуть кінцівки. Задні ноги. Показую анатомічно, хоч приблизно, щоб діти розуміли, де знаходяться сустави на кінцівках. Так? В нижній частині трошечки є кісточки перед, перед тим, як нога переходить в частину копита. Так? Переходжу до передньої частини. Нога, яка знаходиться найдалі від нас. Теж є сустави, помічаю коло. Теж внизу буде кісточка і копито. І ось ця ножка піднята, так само пояснюю, що тут є суставчик, який ми потім виділимо. І голову. Голова опущена, тваринка в нас пасеться, вона знаходиться на вільному просторі і пасеться на пастуші. Відмічаю, де в неї теж. І хвіст помічаю, де буде. Так. Після того, як ми вже зробили начерк, зробили основні частини, тепер ми починаємо їх збирати докупи. Тобто ми е, робимо зараз саме пластику фігури тварини. Е, показую, що плавними лініями я поєдную ось ці частини, задню частину з передньою. Так само, де животик, ми теж плавно поєднуємо. Плавний перехід має йти на голову, тобто на спочатку на шию, і ось тут голова в нас трошечки розширюється і закінчено мордочка її. Наводжу. Так само показую дітям, слідкую за тим, щоб вони зробили пропорційно правильно. І потім, коли вже е, бачу, що все пропорційно в них правильно, ми починаємо вже працювати саме над передачею форми. Е, пояснюю дітям, що м, тварина, як і будь-який предмет, ну, має об'єм. Для того, щоб показати об'єм, ось цю випуклість частин, ми маємо також позначити, де вони найбільш випуклі, де ми маємо показати випуклі бока.
І для того, щоб показати саме фактуру зображення тварин, в даному випадку в мене графічний малюнок, тому я буду використовувати штрих, лінію, іноді десь тонувати малюнок. І саме перед тим, як починати розмальовувати, розфарбовувати тварину, це може бути просто простий олівець, це можуть бути кольорові олівці. Ми з дітьми намагаємось все ж таки повторити, тому що для нас це не нове, ми вже з цим працювали. Ми повторюємо саме види штриховок і ліній. Тобто для того, щоб показати нам об'єм, нам потрібно десь використати заокруглий штрих, так? Десь ми маємо, наприклад, в цій частині ми маємо його зробити напівзакруглим, заокруглим, так? Для того, щоб показати об'єм. Крім цього, штрих у нас буває не просто чистим в одну сторону, він може бути перехресним, для того, щоб показати е, затінену частину, наприклад, в тварині. Е, затінено буде в нас е, нижня частина животика, тому що е, тут не потрапляє сонячне повітря, майже е, сонячне світло, тобто тут буде найтемніша частина. Так, десь. Коли ми прибираємо вже зайві лінії, нам, нам вже тут не потрібне коло, у нас буде просто е, без цієї лінії заокруглюємо плавненько переходом. Потім ось тут ми прибираємо зайві лінії. І починаємо, починаємо передавати фактуру. Звісно, у коня е, най, така коротенька шерсть, коротеньке волосся, тому, е, як, наприклад, у котика ми не зможемо показати е, таким штрихом, так, великим розміром, але показати саме об'єм ми маємо в цих частинах, де в нас заокруглення є. Ось для того, щоб показати об'єм. В даному випадку, ось тут, де знаходиться лопатка коня, так, це теж е, є рух. Ми прибираємо зайве, зайву лінію. І таким чином ми дороблюємо всі елементи е, коня.
Там, де в нас е, кінцівка схована під тулубом, тут теж будуть затемнені місця. Теж ми це маємо врахувати в малюнку. І на е, суставчиках, тому що там є випуклості. І потім е, діти вже за бажанням домальовують заднє тло. Тобто е, найдаль, найдальніший план. Тобто це може бути пейзаж, це можуть бути дерева, це можуть бути гори. І ось тут ми домальовуємо ще травичку, е, на якій діти е, тінь пасеться. Здається, встигли. Трошечки. Звісно, це лише начерк, лише е, половина роботи. Зазвичай діти не встигають намалювати до кінця роботу на уроці, тому вони працюють вже вдома. Тільки пояснюю, що найтемніші місця мають бути для того, щоб показати об'єм. Найтемніші місця вони мають зробити більш натискаючи на олівець, або беруть м'якіший олівець і таким чином додають об'єму фону. І на цьому, мабуть, все. Так, я встигла.